Мої вітання всім любителям астрології, моїм шановним підписникам та гостям каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Розглянемо важливі аспекти кожного дня, щоб ви мали змогу якнайкраще спланувати свій тиждень. А він дуже важливий. Зараз Меркурій, планета інформації та мислення, буде в ретроградному русі, але в кінці тижня переходить в прямий. Зараз ретроградний Марс, планета дій, тож це сприятливий час для перегляду наших відносин, фінансової сфери, наших проєктів, перезапусків проєктів, а також допрацювання того, що потребує корекції. п'ятнадцятого грудня на нас чекає повний місяць, це буде останній повний місяць в цьому календарному році, тож ви можете підбити підсумки за весь дві тисячі двадцять четвертий рік та отримати певні результати. Дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку. Мені дуже приємно спілкуватися із вами в коментарях. Можете пересилати це відео своїм друзям та знайомим, щоб також допомогти їм спланувати свій тиждень. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм, посилання перед вами, для того, щоб впевнено йти в наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік карми, то дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік відлюдника. Обов'язково про енергії року ще будуть відео на моєму каналі. А зараз розглянемо понеділок, дев'яте грудня. Місяць, який символізує наше відчуття безпеки та комфорту, буде в знаці Риби і також буде у з'єднанні із Нептуном. В цей період зростатиме наша інтуїція, енергія сприятлива для прояву творчості, знайомств, зустрічей та прояву креативу. Зранку ми будемо ще під впливом восьмої місячної доби, символом якої є Фенікс, і в цю добу реалізується накопичене за попередні сім днів. Добре підбивати підсумки та визначати напрямки подальшого розвитку. А в період із десятої години сорока семи хвилин і до п'ятнадцятої години тридцяти восьми хвилин місяць буде без курсу. В цей період інтуїція може нас підводити, може бути заплутаність та туманність, самообман. А потім із п'ятнадцятої години тридцяти дев'яти хвилин місяць буде переходити в войовничий знак Овен, і ми будемо сповнені енергії проявляти свої лідерські якості та бути цілеспрямованими, проявляти ініціативу. Із дванадцятої години сорока чотирьох хвилин на нас починає діяти напружена дев'ята місячна доба. В цей період добре завершувати поточні справи. Взагалі весь цей тиждень сприятливий для того, щоб ми допрацьовували свої проекти, активно щось переорганізовували та переглядали. До вівторка буде діяти напружений аспект між Сонцем, нашим его, та Сатурном, планетою обмежень та відповідальності. Тож актуальними стають теми, які пов'язані із відповідальністю, терпінням, наполегливістю. Є ризик конфліктів із впливовими людьми та представниками закону. Плюс цього аспекту в тому, що ми можемо проявляти відповідальність і бути націленими лише на тих темах, які найбільш для нас актуальні і які реалістичні. Сприятливо підходити серйозно до вирішення поставлених задач. До середи Марс залишається в стоянні, хоча зараз він вже ретроградний. І на перший план у нас постають активність, відповідальність, чесність та теми роботи. Можуть бути і загострені конфлікти, тим більше, що Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Залишається цей аспект, хоча він вже розходиться. Це аспект боротьби, подолання труднощів. Наділяє нас великою енергією для того, щоб ми вирішували поставлені задачі, переглядали щось, змінювали свою тактику, можливі конфлікти, а також тиск на нас від впливових осіб. Тож краще не провокувати оточуючих і не втягувати себе в конфлікти, бути обережними на дорогах у поводженні із вогнепальною зброєю, із колючими, ріжучими предметами. Також конфлікт може загострювати і опозиція між Сонцем та Юпітером, особливо із іноземними представниками, а також із людьми, які мають високий статус та авторитет. Зараз ми бачимо дію Нептуну, який в стоянні. Він сьомого грудня перейшов в прямий рух, але зараз досі в стоянні. І в цей період дуже багато води, дощу, і піднімаються теми віри, допомоги, творчості, самопожертви. Може бути підвищена чутливість та емоційність, і в той же час довірливість. Тож можуть бути і ілюзії та обмани. До четверга буде залишатися напружений аспект між Сонцем та Юпітером. А в цей період, оскільки Юпітер – це планета розширення, може зростати наш ентузіазм та щедрість, бо може бути надмірний оптимізм. І це може вказувати на те, що ми можемо десь переоцінити свої можливості, бути занадто самовпевненими. Але ж цей аспект дає нам енергію, і її просто важливо розподілити саме в тому напрямку, щоб не розпилювати свою увагу. Тоді цей аспект дає нам дуже вагому енергію для того, щоб ми проявили свій авторитет і діяли, показували себе, проявлялися і реалізовували свої ідеї. В цей період може зростати наша популярність та авторитет. Оскільки Меркурій зараз ретроградний, і він був в напруженому аспекті до Сатурну, а Сатурн – це планета обмежень, і він любить діяти вже після того, як аспект точний розходиться, то ще залишається до четверга ця напружена взаємодія між Меркурієм і Сатурном. Тобто можуть бути певні перешкоди, особливо із вчасним отриманням інформації, або ж можуть бути зміни різкі наших планів. Головне тут – це можливість переглянути свої плани, щось допрацювати та структурувати. Мислення в цей період може бути більш повільним, але глибоким.
До середи залишається і аспект важливий з'єднання між Венерою, планетою взаємовідносин та фінансів, та Плутону. Вони зараз в знаці Водолій. Це сприятливий період для звільнення від чогось. Це стосується взаємовідносин, фінансової сфери. Почуття наші стають більш глибокими та пристрасними, і це період, коли стають актуальними питання влади та впливу. У вівторок, десятого грудня, зранку ми будемо під впливом дев'ятої місячної доби, а з дванадцятої години і п'ятдесяти восьми хвилин буде діяти десята місячна доба, символом якої є фонтан, коли буде зростати наша життєва енергія для того, щоб ми діяли, особливо зараз сприятливо щось допрацьовувати і переорганізовувати. Оскільки місяць в знаці Овен, то дуже сильна енергія саме для того, щоб ми проявлялися, проявляли свої лідерські якості, перезапускали проекти, виступали, зустрічалися із впливовими людьми. Починає діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Венерою. Обидві планети відповідають за спілкування, взаємовідносини, інформацію, тобто є можливість налагодити контакти з іншими людьми, покращити свої ділові стосунки, а також цей аспект допоможе знайти спільну мову з іншими людьми. Це можуть бути повторні зустрічі, адже Меркурій зараз ретроградний, можуть бути зустрічі з тими людьми, кого ви давно не бачили, але ви вже знайомі. Може бути прихід важливої інформації для вас. В середу, одинадцятого грудня, буде діяти десята місячна доба, символом якої є фонтан. Практично весь день місяць буде без курсу до сімнадцятої години і п'ятдесяти п'яти хвилин. Тобто в цей період ми нічого нового не починаємо, адже воно може мати непередбачуваний результат. А з сімнадцятої години і п'ятдесяти шести хвилин місяць буде переходити в знак своєї екзальтації, в знак Телець. Цього ж дня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде робити аспект удачі до Меркурію. Це допоміжний аспект, що вказує нам на можливі зустрічі, повтори ситуацій, які вже були колись, щоб ми могли їх допрацювати та переробити. Це сприятливі можливості для того, щоб добитися поставлених цілей. Те, що ви колись уже запланували, прописали собі, це можливість втілити за допомогою своїх активних дій плани в життя. І цього ж дня починає формуватися напружений аспект опозиції між Венерою та Марсом. Це аспект пристрасті в відносинах, але може давати і підвищену конфліктність. Сприятливий період для того, щоб ви могли цю енергію неприборкану проявити в спорті, наприклад, або ж в творчості, заняттями своїм хобі та улюбленою справою. Може бути підвищена імпульсивність, тож краще не втягувати себе в конфліктні ситуації, бути уважними на дорогах, а також у фінансових операціях. У четвер, дванадцятого грудня, на нас буде діяти одинадцята місячна доба, символом якої є вогняний меч.
Необхідна обережність та уважність у справах. Починати тільки в тому випадку, коли ви знаєте, чим це все може обернутися. Місяць продовжує залишатися в знаці Телець, тож сприятливо займатися накопиченням, спілкуватися, створювати затишок в родині, купляти щось, що ви давно планували для свого помешкання. І в цей же день буде точний напружений аспект опозиції між Венерою та Марсом. Тож уникайте напружених конфліктних ситуацій та будьте обережними на дорогах. Це сприятливий буде період для зустрічей, а також Марс буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів. Оскільки Марс ретроградний, то це можуть бути сприятливе також для повторних виступів, і кармічні місячні вузли допоможуть вам проаналізувати ситуації з минулого, повернутися до вашого попереднього досвіду, до досвіду поколінь, щоб отримати новий досвід та нову можливу інформацію. Це кармічний період нашого духовного росту. У п'ятницю, День Венери, тринадцятого грудня, ми будемо під впливом дванадцятої місячної доби, символом якої є серце. Підбиваємо підсумки за попередній період. А з тринадцятої години п'ятдесяти шести хвилин на нас вже буде діяти енергія тринадцятої місячної доби, символом якої є колесо. Це період сприятливий для накопичення інформації та групової роботи. Майте на увазі, що з чотирнадцятої години сорока однієї хвилини і до дев'ятнадцятої години двадцяти двох хвилин місяць буде без курсу, а потім місяць буде переходити в знак легких близнюків. Цього дня Венера буде робити гармонійний аспект можливостей до Меркурію. Це буде точний аспект, тобто можливість налагодити контакти та ділові відносини, оскільки близнюки є знаком, який може знаходити спільну мову з будь-ким, і Венера, як планета взаємовідносин, буде в гармонійному аспекті до Меркурію, отож ви можете правильно донести свої думки до співрозмовника і знайти спільну мову. Цього дня також буде діяти гармонійний аспект між Марсом та Меркурієм, що допоможе вам досягти поставлених планів, хороший час для виступів, для завершення проєктів та для зустрічей. В суботу, чотирнадцятого грудня, ми будемо під впливом тринадцятої місячної доби. З чотирнадцятої години тридцяти однієї хвилини буде діяти енергія чотирнадцятої місячної доби. Її символом є лабіринт. День сприятливий для перезапуску своїх проєктів. Місяць залишається в знаці Близнюки, сприятливий час для спілкування, виступів. А цього дня Венера буде робити гармонійний аспект удачі і до Юпітеру, і до місяцю. Сприятливий час для зустрічей. В цей період ми можемо трошки лінуватися, і це нормально, адже субота, але також сприятливий і для виступів, для прояву свого авторитету, а в кінці дня можете побалувати себе улюбленою стравою, наприклад. А також цього дня Меркурій буде у стоянні, адже вже завтра він розвертається в прямий рух. І саме сьогодні зверніть увагу на інформацію, яку ви отримаєте, на зустрічі із людьми. Меркурій буде в гармонійному аспекті до Марсу. Нептун буде в гармонійному аспекті до Урану. Це сприятливий час для творчості, для зустрічей в колективах. А у неділю, п'ятнадцятого грудня об одинадцятій годині буде повний місяць. В цей період ми можемо отримати результати за весь рік. І впродовж наступних двох тижнів до кінця місяця, до кінця року ми можемо підбивати підсумки, щось допрацьовувати, від чогось позбавлятися, щоб звільнити місце для нової енергії, яка прийде із настанням нового року. І оскільки Меркурій зараз буде переходити в прямий рух, Нептун також перейшов в прямий рух, то може спадати якась ілюзія, ми можемо отримати нові факти, які були закриті раніше для нас. Прийде ясність. Це час звільнення від непотрібного. Важливі справи можете зробити у першій половині дня, адже потім із шістнадцятої години тридцяти чотирьох хвилин і до кінця дня майже місяць буде без курсу. А о двадцять першій годині двадцять дві хвилини місяць буде переходити в знак Раку. А Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, що може давати нам ризики впасти в ілюзії, можуть бути обмани, будьте обережними із якістю води та їжі і, кому потрібно, із дозуванням медикаментів. Проте сприятливим моментом цього аспекту є нові творчі ідеї, натхнення та уміння співчувати іншим. Для пропрацювання цього напруженого аспекту ви можете відвідати місця своєї сили, сприятливий час для медитації та молитви. Оскільки повний місяць буде проходити на осі Близнюки Стрілець, то в цей період можуть підніматися теми поїздок, навчання, розширення кругозору, можуть бути важливі контакти та переписка та отримання інформації. Важливо знайти баланс між короткостроковими планами, а також своїми мріями та планами на майбутнє. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподобалось? Підписуйтеся і до наступної зустрічі в наступних відео.